Вікна як двері, двері як вікна. У Revit є така фішка чи тенденція моделювати сімейства вікон з напрямом відкривання. Ну, по-перше, ми ігноруємо інший напрям відкривання, який з цього ракурсу не видно. Питання, для чого тоді це показувати? І по-друге, дуже збиває з пантелику, бо подібно до напряму відкривання дверей. Ось, і саме позначення вікна, ну, на мою думку, читається менше. Хочемо це змінити і будемо втручатися у сімейство. Моделювати сімейство з нуля не рекомендую, дуже легко можна виправити, тому, надіюся, це відео вам допоможе в майбутньому. По аналогії можна змінювати будь-які інші сімейства. Обираємо вікно, оскільки це вікно в нас тут повторюється багато разів, одного виправлення достатньо, щоб все виправити. І натискаємо подвійний клік. Запускається окремий Project Browser, так, для редагування цієї родини. Активовуємо в ньому Floor Plan, Reference Plan, і попередній раз я допустила помилку, я видалила одразу ось тут. Але ми бачимо, що є тут окремий елемент, підв'язаний до цього напряму відкривання, і він згрупований, це є група. Ну, можна сказати, сімейство в сімействі. Перепрошую, якщо це все ж таки не група, тому що я натискаю подвійний клік і активовується наступний рівень сімейства в сімействі. View 1 нічого не покаже, тому що, скоріше за все, було застосовано 2D елементи, або ось це, скоріше за все, 2D, я думаю, і такі невидимі елементи, але коли я перейду на Reference Level в цій ситуації, так ми побачимо, так, це таки lines, це все лінії, і якби ми видали в попередньому варіанті, вони би зникли, ми би втратили фактично вікно. Що нам не потрібно? Нам потрібно видалити лише ці напрями відкривання. Виділяємо, видаляємо це, залишаємо, і дивіться, це дуже важлива річ. У нас зараз відкритий головний проєкт і якби браузер, Project Browser, так, окремий проєкт редагування родини. Так, спочатку натискаємо Load into the Project у Windows, так, можна вже і тут, але давайте зробимо поетапно. Спочатку Windows, окей. Overwrite, обов'язково другу позицію обираємо, ми тут почистили. Тепер давайте почистимо лінійку, щоб не було лишніх виглядів від попереднього. Так, краще це видаляти, ми цього не зберігаємо окремо, бо це 2D-елемент, який нам, в принципі, потрібен лише в цій родині. Так?
І наступний етап — це вже збереження цієї родини повністю вікна, знову Load into the project, так, і оскільки в нас вже немає більше проєктів, крім як цього основного проєкту, так, ми просто натискаємо другу позицію, нам навіть не треба галочки ставити, тому що вибору як такого немає, лише єдиний проєкт. Якщо у вас відкрито паралельно, то ви вибираєте зі списку той проєкт, якому хочете замінити. І так як я і обіцяла, через те, що це однакові родини, ми повністю всі вікна змінили і тепер чітко бачимо, де є двері, а де є вікна.